Хотіла трошки розказати про цю історію. Сьогодні виходить Mist Monster. Я не обираю свої історії просто так. Я дивлюсь на те, щоб вони були корисні не тільки е, з точки зору лексики та мови. Мені також хочеться, щоб ці історії допомагали дітям щось усвідомити, щось зрозуміти. Бо знаєте, насправді, коли ми щось розповідаємо дітям, вони часто не слухають нас, не хочуть. Бо це, це нормально, <laughs> вони не хочуть нас слухати, просто і все, це, це факт. Але я помітила, якщо ти їм читаєш історії, вони легше себе відносять до цих ситуацій, і начебто це й не про них, але вони чують, і вони розуміють. І потім ти можеш з ними оговорити ці ситуації. От і сьогоднішня історія, вона дуже, мені здається, потрібна, особливо українським дітям. Я знаю, що через ситуацію в країні дуже часто дітям потрібно переїжджати. Переїжджати в нові місця, в нові будинки, навіть тимчасово. І ця історія якраз розповідає про дівчинку, яка з батьком переїхала до нового будинку. І їй це не дуже подобалось. І ця історія якраз показує, що нове – це завжди якась пригода. І якщо подивитися під іншим кутом на це все, то можна знайти і нових друзів, і нові пригоди. І взагалі це не має бути таким сумним.